Ну, в общем, так як, скажем, трофей цікавий, їх, так як це міна ловушка, то опять же ж <clears throat> затрофеїти важко. То якщо десь знайдеться, що валяється сама по собі, ото взведена, і це розібрати как би можна. Блядь. Тобі ж викручується датчик. Ну, спочатку можна зняти кришку, виколупи оттуда, прибрати ПВВ 5, потім викручується датчик цілі. Спочатку оця стопорна гайка, потім сам датчик цілі. Викручується механізм дальнього взведення, він якби не зв'язан з цим механічно, просто от тримається. Викручується і оце просто витряхується, як я ото робив з міни. Ну, після чого тут закатку треба розвальцювати і просто зняти оцей контейнер, блядь, ну і відповідно прибрати з нього піротехніку. Тут вже нічого немає, все попрогоріло, блядь. Ну, вибухових речовин тут взагалі немає от в цій частині, блядь. Вони всі ото тут. Тут тільки піротехніка, ото состави, малогазові состави, ото запобіжників, стопорів, замідлювача, блядь.